У сорочках дерев'яних у рядок лежать слухняно, а якраз затанцюють, білий світ весь розфарбують.
Серед ровесників, які разом з Евеліною навчатимуться у Коростишівській гуманітарній гімназії номер 5, першокласниця вже навіть знайшла друзів. Крім того, дівчинка добре знає, для чого потрібно ходити до школи. Шестирічна учениця вже навіть склала план роботи.
В школі я буду писати, розфарбовувати, читати, навчатись.
Емоції переповнюють, звичайно, так як і у кожних батьків першокласників, звичайно, особливо тих, хто йде перший раз в перший клас. От, дуже різноманітні, звичайно, і велика радість щира, і трошечки тривога, щоб гарно навчалася, щоб встигала за всіма. Ну, звичайно, гордість про те, що ми вже доросли до того віку, і у нас такі перші досягнення. Тобто дуже-дуже різноманітні почуття.
Коростишівська гуманітарна гімназія номер 5 цьогоріч святкує своє десятиріччя. Загалом школа працює понад півстоліття і за цей час підготувала не один десяток медалістів. На майже 7 сотень дітей тут 115 відмінників. А сама гімназія за рейтингами успішності посіла п'яте місце в області.
За підсумками минулого 2012-2013 навчального року за набраними балами гімназія по рейтингу займає п'яте місце серед навчальних закладів області.
Цьогоріч до Коростишівської гуманітарної гімназії номер 5 до першого класу пішли 80 учнів. А для того, щоб навчальний процес для них був цікавішим, представники влади подарували гімназії плазмовий телевізор та канцтовари.